Варіант, знову ж, але кожен з цих варіантів, давайте сразу скажемо, він може абсолютно змінитися. Тобто ситуація може змінитися за місяць, за два, а як ми бачимо, вона дуже стрімко міняється.
Так.
І наші сценарії, які ми проговорюємо, вони можуть бути змінюватися в процесі.
Абсолютно точно.
Тобто, не, наприклад, двояке контроль за атомною станцією, а я не виключаю, що контроль за атомною станцією буде за американцями.
Тобто не Україна, не Росія.
Да. Тому що, судячи по тій тактиці і по тій стратегії, яка розворачується навколо енергетичного сектора України, Росії, а Сполучені Штати Америки на сьогодні вони планують встановити контроль не тільки за енергетику, як, ну, за сировиною, називаємо так, а і за всіма засобами подачі електроенергії.
Так.
Тобто вже є певне розуміння моделі, яку пропонують Сполучені Штати Америки росіянам. Тобто вони будуть купувати газ на виході з Російської Федерації.
Угу.
Беруть також вони під контроль ту, що залишили, наприклад, Северний поток 2, і вони по ньому будуть відправляти цей газ, але він буде вже американський. Таким же шляхом буде реалізовано проєкт в Україні, тому що на сьогодні, наскільки я знаю, в 22-му і 23-му році в Україну приїжджали представники, Ларі Фінк приїжджав, голова правління і фактичний власник компанії BlackRock, приїжджав його фінансовий директор, і вони розглядали питання контролю, купівлі і так далі над українською газотранспортною системою.
Угу. Угу.
А також розглядалось питання над нашою нафтовою, ну, контроль для Укртранснафти.
Так.
І я не виключаю, що подібний варіант буде і з Запорізькою атомною станцією, коли контролювати діяльність Запорізької атомної станції також будуть американці. Яка форма буде? Ну, тут мені складніше сказати, тому що, знову ж, форма може бути абсолютно різна. У нас Енергоатом на сьогодні є наглядова рада. Як це буде в Запорізькій атомній станції? Можливо, звідти виведуть російські війська, але при цьому там будуть знаходитися, не знаю, там, блакитні шоломи ООН або якісь там європейські.
Угу.
Ну, тобто варіантів може бути європейські війська або американські війська. Тому варіанти можуть бути різні, і ми в буквальному сенсі, ви правильно кажете, що через декілька годин, можливо, побачимо перший сценарій.